Ви знаєте, що озимий ріпак починає готуватися до зими ще з моменту посіву. Ще до того, як з'явиться перший справжній листок, рослина вже формує свою майбутню стратегію виживання. І саме зараз виникає запитання, чи варто давати бор на озимий ріпак восени? Чи це зайва витрата, чи стратегічна інвестиція? Багато хто вважає, що бор – це елемент весни для цвітіння, запилення, формування стручків. Але що, якщо ми скажемо, що без бору рослина втрачає шанс на успішну перезимівлю? Бор – це не просто мікроелемент. Це архітектор рослини, який формує міцний фундамент для успішної перезимівлі. Він відповідає за транспорт цукрів, формування кореневої шийки, розвитку точок росту. І саме зараз ці процеси будуть критично важливими. Потрібно пам'ятати, що бор є малорухомим елементом у рослині, тому що він практично не реутилізується. Це означає, що рослина не може його переміщувати з нижніх листків до нових точок росту. По-перше, бор життєво необхідний для розвитку кореневої системи. Він активує поділ клітин, сприяє формуванню потужного кореня, який буде ефективно поглинати вологу та поживні речовини, навіть у холодному ґрунті. По-друге, бор – це транспорт для цукрів. Він допомагає переміщувати вуглеводи з листків у кореневу шийку. А ці цукри як природній антифриз. Вони захищають рослину від вимерзання, стабілізують обмін речовин та підвищують морозостійкість. Бор – це захист точок росту, найуразливішої частини рослини. Саме вона першою страждає від осінніх заморозків. Бор допомагає їй залишатися здоровою, неушкодженою і готує до весняного гілкування. Бор запобігає розтріскуванню та дуплистості стебла, проблемам, які можуть призвести до загибелі навіть на ранніх етапах розвитку. Для озимого ріпаку за вегетаційний період рекомендується вносити від 200 до 400 грам на гектар бору, з яких 25-50% рекомендується внести восени. Ідеальний момент внесення бору – фаза від 4 до 6 листків. Саме тоді ріпак активно формує кореневу шийку. Підживлення позакоренево, окремо або в баковій суміші із засобами захисту рослин. Форма боретаноламін для кращого засвоєння при низьких температурах. Дефіцит бору – це не просто слабкий ріст. Це ризик, який може коштувати вам до 30% врожаю. І ви не побачите одразу результат. Але весною наслідки будуть очевидні. Не грайте в лотерею з вашим врожаєм. Зробіть розумну інвестицію в осіннє живлення. Бор не дає миттєвого ефекту, але навесні проявиться потужним стартом, рівномірним гілкуванням та стабільним і якісним врожаєм.